Дорогі жінки, хочу познайомити вас із препаратами, які допоможуть справитися вам із проблемами в жіночому здоров'ї, а саме в клімактеричний період чи менопаузі. Це натуральні препарати із лікарських рослин, які виробляє наша українська компанія, і вони чудово справляються з цією проблемою. Хочу сказати, що після застосування цих препаратів всі наші жінки досягли успіху в оздоровленні і мають чудовий результат і чудовий стан здоров'я. Тому, будь ласка, користуйтесь нашою продукцією. Я про ці всі продукти буду розповідати, і хочу вам сказати, що результати по використанню дуже швидкі і дієві. Особливо хочу звернути увагу. Нормалізація роботи нервової системи обов'язкова. Без е, нервової системи, без її е, нормального стану е, у вас не буде змін, які допомогли б е, вирішити питання із приливами, із е, такими нервовими збудженнями, які е, є в цей період клімактеричний. Тому три препарати, які я вам зараз. Показує сюди формула, баланс і для нервової системи фітоздоров'я. Це основні препарати, які допоможуть вам теж в цій проблемі справитися. Селенометіонін дуже хороший препарат, який теж нормалізує роботу щитовидної залози, допомагає вироби, виробляти гормони і дуже добре допомагає в цей період. Ашваганда чудово справляється з нервовими. Депресивними станами і теж нормалізує роботу жіночого організму. Майтаки чудовий гриб, який, це жіночий гриб, який допомагає побороти всі жіночі хвороби гінекологічні і допомагає справитися із клімакторичними проявами дуже добре, тому стан після його вживання нормалізується. Робота органів теж стає в норму. Допомагає як протектор зменшує різні пухлини, різні новоутворення. Тому далі буде інформація про ці всі препарати, я буду розповідати, але зверніть увагу, це дуже хороші препарати, які є дуже дієвими і результативними. Ну, основними це є наші препарати для жінок, жіноча формула, які нормалізують, і цикли. І нормалізують стан жінки, і допомагають справитися із проблемами в жіночому здоров'ї саме. Вирішуються всі проблеми завдяки цим препаратам. Ну і наші чудодійні крапельки це еліксир для жінок та жіноча гармонія, які теж справляються із проблемами в клімактеричний період. Дуже швидко і дієво. Тому рекомендую звертайтеся. Результати в нас є, результати чудові, перевірені всі на собі, споживачів дуже багато з відгуками звернулися про те, що ці препарати допомогли, тому, будь ласка, завжди рада допомогти, звертайтеся, поправимо ваше здоров'я і життя у вас наладиться.